Невеличка гірка сміття – це далеко не Грибовицьке сміттєзвалище, втім запах схожий. Працює один навантажувач, а поруч у черзі вишукувались фури. Водії не надто говіркі.
Я, я не в курсі. Нам сказали їхати санком.
На вулиці Надійній у фірми «Санком» своєрідна С Т О. Тут ремонтують сміттєвози та поламані баки. Не на камеру, розповідають автомеханіки, непотріб сюди звозять, відколи закрили Грибовицьке сміттєзвалище. Однак запевняють, тут його довго не затримують.
Возять хлопці, перезавантажують, вивозять на сміття, щоб не було у Львові. Щоб хлопцям дихалося якось і дітям нашим.
А от сусідам дихати нічим. Мешканці бідкаються, на ніч прочинити вікно неможливо. Хвилюються й за здоров'я дітей.
Ну, вон зараз потягнули яким неприятно. Тут люди багато тут постійно живуть, то вони от скаргу десь писали, і наші, от його з першого ряда, от сусід каже, неможливо. Каже, хоч на наморднику ходи.
Бо смердить так під вечір дуже смердить. Там його пакують, десь казали, і на Київ везуть.
Представники фірми «Санком» розповідають, орендують ділянку й мають право облаштувати тут перезавантажувальну станцію, адже офіційно виділеної під ці потреби ділянки на Городоцькій замало. Завантажувати фури у двох місцях змушені через те, що працюючи лише на Городоцькій, не встигають за добу підготувати той об'єм відходів, який погодилися приймати на інших полігонах. Запевняють, мотлох на таких станціях не затримується більше трьох годин.
Сміття, тверді побутові відходи, які вивантажуються з сміттєвозів, не залишаються, не зберігаються, не захороняються і не лежать довго на цій території. Територію ми обладнали спеціально, ніяких дій, які суперечать чинному законодавству, ми не проводимо. На перевантаження, де не зберігається і не залишається, не захоронюється сміття, дозволів не потрібно.
Міський голова знає про одну в місті перезавантажувальну станцію на вулиці Городоцькій. Втім, не усі фірми там працюють. Насипати непотріб на вантажівки можна будь-де, запевняє бургомістр, лиш би в рамках чинного законодавства.
Це їхнє право, це їхній бізнес. Вони подають свої розрахунки, ми їм компенсовуємо оплату за виконані роботи. У відповідності до чинного законодавства кожен робить так, як вважає за потрібне.
От чи зможуть облаштувати сміттєзавантажувальну станцію охочі бізнесмени на площі перед ратушею, на таке запитання не змогли відповісти у міському управлінні екології, поки вчать законодавство. Тетяна Дєк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.